Ідея свободи проста і зрозуміла. Тільки потреби українців повинні бути основою будь-якого закону чи рішення, кожного кроку представника влади.
Ідея повновладного панування української титульної нації на своїй богом даній землі, у своїй богом даній країні. Ми українці, нас тут 80%. Господь нам дав саме ту землю, а не будь-яку іншу. І ми повинні бути тут господарями на своїй землі.
Утім, не все, на думку політика, залежить від дій високопосадовців. Відсутнє або пригнічене почуття національної гідності, комплекс меншовартості у співвітчизників також сприяє свавіллю діючої влади.
Об нас будуть як об брудну шмату витирати ноги, поки ми самі себе не заповажаємо. Поки ми самі не зрозуміємо, що таке є поняття національної гідності, як захищати цю національну гідність не в чужій державі, а тут, в своїй державі. Покажіть мені іншу територію. Де є інша територія, яку можна назвати Україну, де би українець міг нормально себе почувати? Нема такої в світі землі. Тільки вона є тут. Значить, наш обов'язок тут собі забезпечити таке життя. І собі, і своїм нащадкам, своєму майбутньому.
Вихід один – об'єднуватися, щоб досягти справжнього народовладдя.
Наше завдання з метою боротьби проти сваволі отих кримінально-олігархічних кланів проявити максимум волі української нації. І от заради того ми маємо з вами гуртуватися і бути міцними, як той український кулак, щоб давати відсіч владі, яка чинить несправедливі, неймовірні, паскудні речі.
Розповідаючи про основні положення своєї передвиборчої програми, Олег Тягнибок зазначив, що для неї не довелося відшукувати якусь родзинку. Вона завжди була у свободівців. Це побудова не просто міцної, а могутньої української держави на засадах соціальної, національної та історичної справедливості. Для цього у передвиборчій програмі кандидата виписано 52 завдання з програми захисту українців Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Серед них ключових, базових усього кілька.
Моя програма – це є програма захисту українців. Завтра «Свобода» буде йти на парламентські вибори. 30 травня, ви знаєте, призначені вибори до місцевих органів влади. Наша програма – це і буде програма захисту українців. І ми будемо боротися і добиватися того, щоб основні розділи, основні пункти цієї програми рано чи пізно, але були реалізовані. Тому «Свобода» як політична сила за мету своєї діяльності і поставила два найважніших завдання – захист українців як нації І формування середнього класу. Тобто національна і соціальна справедливість.
Олег Ярославович вважає, що нинішня влада та її попередники цілеспрямовано знищили основний прошарок суспільства – середній клас. Одне з першорядних завдань Тягнибока та його команди – створення умов для відродження середнього класу в Україні.
Середній клас – це є успішний українець. Середній клас – це є підприємець, дрібний середній бізнес. Середній клас – це є бюджетник, вчитель, лікар, інженер. Середній клас – це є той, хто заробляє гроші, маючи роботу. А заробляючи гроші, маючи зарплату, він платить податки. Платячи податки, ми маємо соціальні виплати.
Після окреслення загальних тез Олег Тягнибок перейшов до пояснення конкретних положень передвиборчої програми. Щодо влади і суспільства, то тут політик пропонує люстрацію влади. Шанс застосувати цей механізм, на думку лідера «Свободи», українська держава прогавила у 90-х та 2005-му.
Перед тим, ніж будувати фундамент майбутнього українського будинку, української держави, нам потрібна люстрація, тобто очищення влади. Що таке люстрація? Щоб ви розуміли, що люстрація – це не садити в тюрму чиновника. Люстрація – це усування від влади. Люстрацію пройшли інші країни. Східної Європи, зокрема, Чехія, Польща, Болгарія, Угорщина. Люстрацію пройшли країни Балтії. Ми зараз бачимо приклад Польщі, яка вже третій виток люстрації проводить, очищення влади. Ви подивіться, як вони живуть. Цього року держава Македонія ухвалила закон про люстрацію. Все нормально.
Крім цього, він вважає за необхідне змінити державний устрій.
Парламентська республіка в українських умовах – це колективна безвідповідальність. Парламентська республіка – це влада рад. Це ми вже проходили. Нам потрібна президентська республіка. Оскільки президентська республіка – це є персональна відповідальність. Зараз так, президент начудить щось, каже, то не я винен, то парламент. Парламент понаприймає законів, ті закони не виконуються або виділяються гроші, вони розкрадаються, парламент каже, то не ми, то уряд. Ну про уряд взагалі мовчу, але теж постійно, то не ми, то президент. Де знайти винного?
Тягнибок бачить Україну унітарною президентською республікою з парламентом з 300 депутатів, обраними за відкритими виборчими списками, з можливістю відкликання депутатів за простою процедурою. Крім того, він за владу територіальних громад, проведення референдумів, плебісцитів, загальних зборів.
Маємо голову ради, маємо голову адміністрації, і вони сваряться між собою. Не може такого бути. Персональна відповідальність. Але громада мала би мати право не просто вибирати, а й відкликати цього голову виконкому. Мала би бути прозора і проста процедура відкликання. Як і відкликати депутатів чи місцевих рад, чи українського парламенту. Так само прозора процедура відкликання президента теж мусить бути. Ну і зрозуміло, товариство, Конституція наша говорить, що посилення ролі громади – це є пряме народовладдя. Відкликати землевпорядника. Ну правильно? Зараз ми розуміємо, вони чудять, продають землю направо-наліво. Все побережжя Дніпра вже давним-давно продано. Значить, землевпорядник, який не справляється, громада може зібратися і відкликати. Начальника міліції так само право відкликати. Тоді дуже швидко зникнуть побори, корупція, зухвальство, хамство і таке інше. Бо як відкликали керівника міліції, який призначається міністерством, він втрачає право в подальшому обіймати якусь іншу посаду.
Сьогодні народ позбавлений можливості контролювати і карати владу, яку, по суті, наймає на роботу. Тож Тягнибок пропонує прийняти закон, який змінить цю ситуацію.
Закон персональної відповідальності своєю власною кишенею за неправомірно ухвалені рішення. Чи депутатом, чи чиновником, чи суддею. Якщо такий закон буде, не буде цього розбазарювання, яке ми бачимо сьогодні.
Непохитна і чітка позиція кандидата Тягнибока і у питанні пропаганди рідної мови та історії. Він ініціюватиме обов'язковий іспит з української мови для державних службовців і кандидатів на виборні посади. Знання мови та історії – основа духовності нації.
Коли в політехнічних вузах забороняють або скорочують в декілька разів історію, культуру мовлення, політологію, гуманітарні дисципліни. І кажуть, а нащо технареві історія? Як нащо? Ким він вийде?
Способи досягнення економічного розквіту Олег Тягнибок вбачає у створенні програми енергетичної незалежності, поверненні стратегічних підприємств у власність держави, забороні торгівлею землі сільгосппризначення та інші. Він також пропонує змінити статус Криму з автономного на обласний, Севастополю надати статус вільного порту, припинити участь України в наддержавних євразійських утвореннях, фінансувати армію на рівні 5% від валового внутрішнього продукту, заборонити рекламу тютюнових виробів та алкоголю, впорядкувати питання продажу продуктів з ГМО, повернути українських науковців з-за кордону, призначити соціальні пільги ветеранам ОУН-УПА. На зустрічі кандидат назвав ще чимало планів своєї команди при владі. Кожну тезу виголошував емоційно, натхненно, бо те, про що думає і говорить Тягнибок, болить і йому, і його народу. Самодостатня політична сила Всеукраїнське об'єднання «Свобода» висуває свого кандидата на пост президента України, аби припинити політичну спекуляцію навколо потенціалу українського націоналізму, аби змінити владу прагматиків-матеріалістів на владу ідеалістів. Останні відчувають насолоду від творення і відкривають нові можливості, тож свободівці за споконвічні ідеали українців – незалежність, гідність, славу.